До нас надходила інформація, що шукають будь-які приводи, щоб його не випустити. Це можна було побачити і по тому, як вони затягували з ухвалою, затягували з тим, щоб нам дати рахунок, затягували з тим, що ви платіжка є, але вони її не бачать, вона в них не проходила. Але я так розумію, що це десь приблизно на рівні Офісу президента. Вони шукали, яке рішення можна зробити, щоб воно виглядало більш-менш законне, щоб Романа не випустити або знову забрати під конвоєм під нові, новими звинуваченнями. Давайте будемо чесні, і хай влада знає, що ми це все бачили. Під СІЗО сьогодні вранці, куди ми прийшли одразу після апеляційного суду, де адвокати в вісім двадцять вісім отримали ухвалу, що можна звільняти під заставу.
Угу.
Ми приїхали під СІЗО, і туди раптово почали з'їжджатися автозаки, новесенькі автозаки, звичайно, на синіх номерах, але виявилося, що в Кропивницькому один такий автозак. Де ще три штуки взялося, ми вирахували і по номерах подивилися, що це і київські автозаки.
Угу.
Тобто чисто концептуально вони приїхали, щоб його відконвоювати до Києва без нас, тобто не випускаючи його на волю. Чесно, я зробила стріми і показала кожен номер, <laughs> кожного конвоїра, з кожним з ним поспілкувалася. Ну, я знаю, що це не дуже на щось вплинуло, ну, але вони відчутно, але вони не, вони відчутно нервували.
Але переглядів багато було, я слідкувала, так.
А що і Романові зараз знову намагаються впаяти, і, наскільки мені відомо, йому хочуть знову обирати запобіжний захід. Цього разу вони хочуть йому домашній арешт і носіння електронного браслета.
Угу.
А кілька років тому там була якась справа, про яку якийсь турок через три роки написав заяву, що Роман в нього щось там вимагав. Ну, тобто, знаєте, такий бред сивої кобили. Але по цій статті не можна вимагати тримання під вартою. Так вони тепер хочуть, ця сто дев'яноста стаття, типу шахрайство і щось там зрадження довіри, вони хочуть його просто тупо знову закрити, щоб він не мав нагоди спілкуватися з людьми. Але насправді спілкування з людьми, комунікація – це зараз єдине, що реально дало розголос справі і що допомогло Романа ви-, в-, витягнути із того СІЗО.
Угу. От,
Дру-, другий момент, який мене надзвичайно вразив, це з одного боку а, оця от така, такий шалений стержень в Романа. Його питають, як у вас, де були сили це все витримувати? Він сказав, я бачив вас, я знав, що вам не байдуже, ви боретеся, а я знав, що я нічого не зробив, щоб мене засуджували. Я боровся за справедливість, за свою країну, і коли була ваша підтримка, це зрештою до всіх-всіх-всіх, хто підтримував Романа, чи фізично, чи репостами, це він казав, що це тримало. А другий такий ще нюанс, що він почав мене розпитувати про справи в державі. Ви знаєте, таке враження, що з мене отаково витягали інформацію.
тобто там інформаційний вакуум у Червінського.
Він настільки хотів бачити, знати, розуміти, розуміти. Тобто там голова так працює, що цей розвідник до холєри мав би зараз працювати в спецоперації, щоб знищувати Московську Федерацію, а не сидіти півтора роки в СІЗО. До речі, він сьогодні вперше побачить своїх дітей вживу.
Я сподів...
Вперше.
Я сподіваюся, уже відбулася зустріч з дітьми. Ну, хотілося б у це вірити, звісно, тому що рік і три місяці, власне кажучи, Роман Червінський по СІЗО.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, навіщо ще рік і три місяці назад Роман Червінський був маловідомий у вузьких колах розвідників? Зараз про нього знає вся країна. Зараз фактично на його сторону стає велика кількість людей, не лише політиків, звичайних людей.
Із-за кордону купа людей теж.
На його сторону стають військові, принаймні в коментарях ми бачимо, що вони його теж підтримують. Про Романа Червінського починають знати за кордоном і, і про це починаєте ви інтерв'ю давати західним медіа. Це що таке відбувається?
А насправді це постріл в голову тим, хто вирішив його засудити. Тому що все настільки було сфабриковане, що коли почала виявлятися правда, пішов суспільний резонанс, що так просто не може бути. А за що його хотіли засудити? Ну, давайте будемо чесні, перший момент. А сьогодні у нас десятиріччя М Г сімнадцять, правильно? А Роман Червінський затримував Цемаха, головного свідка, який міг дати ті чи інші свідчення по тому, як московити стріляли з бука.
І, і якого потім поміняли, до речі.
Да, Зеленський поміняв за один день до того моменту, як на московитів мали накласти серйозні санкції, там виміняли на нього, його на моряків, зокрема. І Роман Червінський захоплював Цемаха. Роман Червінський працював по спецоперації по Вагнерах. Він знав, хто що де. А він знав, хто зрадив Україну, нам не вдалося затримати вагнерів. А що ті вагнери потім робили в Україні після повномасштабного вторгнення? Ну, чесно кажучи, цього би, напевне, не було в такому масштабі, якби в той час ми знищили кодло вагнерівське ну, в, в, в тому зародку. Ну, ті, хто сидять зверху, ті, хто з московитами думали щось там домовитися, звичайно, що Червінський їм шалено заважав. Наскільки я розумію, в Червінського є інформація. Вони, до речі, дружина розказувала, що були дуже такі дивні ходи від абсолютно дивних людей, які вимагали щось там їм передати, дати, бо вони з кимось поговорять, що це може бути Романові краще.
Угу.
Ну, тобто дуже якісь незрозумілі речі на перший погляд, але коли намагатися шукати зв'язки, то розумієш, що це суцільні маніпуляції і суцільні фальсифікації. Але я думаю, що найголовніше це є сам Роман. Він знає, він говорить. І, знаєте, коли на суді потерпілі відмовляються бути потерпілими і висловлюють бажання взяти Романа на поруки, ну це вже, це, це, це вже показує весь маразм цієї справи.
Що буде з цією судовою справою, з цією, яка стосується аеродрому?
Чесно, чесно, вона мала би розвалитися, і то дуже швидко.
На вашу думку?
А, на жаль, ми не бачимо агонії або таких хаотичних рухів у тих, хто стоїть за ув'язненням Романа Червінського. Все ще видно холодний розрахунок і бажання зробити певну таку візію, що нібито от захищають закон, захищають там Україну і так далі. Тобто, думаю, що нам ще прийдеться поборотися. Але, знаєте, вона питається, яка різниця, Де і як боротися? Ну, вибачте, боротися на волі за себе – це набагато краще, ніж бути в страшному СІЗО без світла, без свіжого повітря, без нормального харчування, без нормального лікування, без спілкування з людьми. Так що будемо боротися, будемо боротися по всіх справах, але Роман сьогодні під СІЗО наголосив – розголос, максимальна публічність – це те, що нам сьогодні дозволяє і достукатися до людей, і зупинити безпреділ.
За такого резонансу наважиться відкрити ще одну справу за іншими звинуваченнями проти Червінського?
Ну, наразі є дві справи, за якими хочуть щось там ще повідкривати.
Я знаю.
Текст е, потенційної ухвали по, по одній я вже бачила сьогодні, тобто в, в, воно є.
Угу.
А, все може бути. Залежить від того, наскільки вони будуть боятися і наскільки вони будуть вирішувати, по суті, займатися своїм власним самознищенням. Я, чесно признаюся, <laughs> напевно, якщо бачили стрім, то ви бачили, я, я прямим текстом говорила, я, по суті, погрожувала і казала владі через стрім, що все, що ви сьогодні зробите проти Червінського, ну вам це вистріл в ногу чи вистріл в голову. Це ви будете ще більше себе дискредитовувати, це ви будете ще більше себе закопувати, а тепер згадайте, що вам інколи треба виходити на вулицю і йти серед людей. Люди будуть ще більше ненавидіти, тому що вони бачать, що правда є за Романом Червінським.
А чому ви так прямолінійно звинувачуєте владу?
Тому що наші суди, це я по своїх справах знаю, в нас з Марусією справа ще ж не закрита. Ну, ми бачимо, що суди під Офісом президента. І дуже поодинокі, хто намагається тримати так гордий нейтралітет і дотримуватись хоча б мінімально закону. Той самий Печерний суд, той самий Шевченківський суд, та зрештою в Кропивницький чому справу перенесли, бо думали, що людей не буде і тихесенько Романа закриють, загроблять і так далі.
Угу.
А хто може наказувати судам нас? нас? Ну, ще з часів дев'ятнадцятого року адміністрації, бо абсолютне телефонне право в найгірших портновських традиціях.
Тут це, це телефонне право?
А Володимиру Олександровичу з його офісом вдалося відродити всі портновські потоки, зрештою, як і повернути Портнова в свій час в Україну. І я, я не боюся про це говорити, тому що нарешті хтось має про це говорити, бо у нас забагато всього керується Офісом президента, тільки вони не керуються законом.
Скажіть, будь ласка, чи може справа Червінського збурити суспільство аж настільки, що воно забуде про воєнний стан і буде вимагати справедливості в той спосіб, як українці вміють це робити?
Багато хто дійсно сьогодні концентрується на перемозі.
Чому я питаю? Тому що це прямі паралелі з ставленням до військових.
От, до речі, сьогодні одна волонтерка, яка приходила на суд до Червінського, не партійка Європейської солідарності, ніколи за нас не голосувала, тобто абсолютно окрема людина. Вона каже, я прийшла, почала приходити на суди до Червінського, передовсім тому, що він є маркером. Маркером відношення до військовослужбовців. Сьогодні а, Шанобливе ставлення до військових – це є запорука нашої перемоги. Якщо знищать Червінського, кожен наступний військовослужбовець може бути в черзі на, на таку саму посадку. Командиру не вдалося захопити якусь позицію, його теж посадять. Чи ще щось таке зробити. Каже, тому ми маємо відвоювати Червінського, щоб захистити всіх решта. А другий важливий момент. Люди сьогодні дуже концентруються на тому, щоб була єдність задля перемоги. Але ми всі абсолютно розуміємо, що якщо ми будемо знищувати власне військо, то ми будемо працювати на перемогу Московської Федерації. Тому якщо окремі особини, завгоспи зажруться настільки, що будуть переходити всі дозволені межі, я не знаю, напевне, люди будуть захищати себе і своє військо у ті способи, які будуть вважати доцільними на той момент.
Чимало.